Всім доброї години. У нас заготовка йде. Годування нутріям, люцерні. Таких три будівельних тачки, як ви бачили, дається на 2 доби. На нутрях. Які смачно поїдають її. Є ще зовсім маленькі, їм тільки декілька днів. Нутрія починає сама їсти вже після 3 днів. Пробує, зауважую на тому. Тільки після 3 днів, після народження. А на протязі 2 місяців вони ще п'ють материнське молоко. От лимоночка, от її дітки. А от батько срібло. Тут не потрібно зайвих слів, можна довго спостерігати і любуватись. Лише нагадаю, справа в куточку лимонний самець, батько малюків і чотири самиці. А та, що в куточку, скоріш за все, ще не покрита. А ці найближчі дні після щеніння були покриті самцем. Але більш точно скаже УЗІ, це чисто моя така думка і спостереження на протязі певного часу. Це також немала сім'я. Справа в кутку самець. Ну і то все що інше, бачите. Це тут три матері і чотири дочки. Матір, значить, зліва в куточку одна, друга. Так, і справа друга стандартна. Це три матері і чотири дочки.
Самець білий зліва. Три самиці. Спочатку дав дві, потім ще дав одну. Рідні сестри. Четверта була також, але забракував. Агресивна була. Мені не сподобалось. Так, ну і щоб не думали, що годую однією травою. Люцерня — це лише половина того, що їсть звір. Все інше це в нас зернові, які також, до речі, якщо бачите, дуже смачно і з любов'ю поїдають картопельку відварну. От є, наприклад, зерно, є відварена картопля, обирається в першу чергу відварна картопля. Так, глянемо до їхньої матусі, це самці. Глянемо до їхньої матері. Вона на днях буде щенитись, обов'язково знімемо відео. Дасть Бог, все буде добре. Що зернові, що зелень. Даємо двічі на день, зранку і вечором.
Дається рівно стільки, скільки вони можуть поїдати, щоб до слідуючої даванки нічого вже не залишалось. Це стосовно зернових. Якщо десь засохне травичка, як там на дальньому плані, нічого страшного в тому нема. Небагато, якщо там. Кинути багато трави, перетопчуть і просто викинеться взагалі. Тому зранку дали певну кількість і до вечора, щоб уже нічого або майже нічого не залишилось. Особливо це стосується молодняка. Молодняку потрібно давати трішки більше. Молодняк він росте, він не має зависати в рості, тому що на ранній стадії, якщо мало буде їсти їжі, туди далі вже буде пізно пити боржомі. Нічого вже з нього потім не виросте. Тому з першого дня звірюки мають їсти, пити, все. Все, щоб в них було в наявності. На цьому поки що все. Відео буде невеликим, десь під кінець серпня, дасть Бог, зробимо і не одне, і велике. Всім вдячний за увагу та будьте здорові. Слава Україні!